У російському Курчатові, де, до речі, знаходиться атомна електростанція, чули вибухи. А про вибухи повідомили як до опівночі, так і після. У місцевих пабліках пишуть про атаку на атомну електростанцію, а звук вибуху чули саме в тому районі, де розташована Курська АЕС. І, можливо, була вона атакована. Пізніше губернатор Курської області повідомляв, що нібито силами російського ППО було збито дві ракети, а Курська АЕС, яка знаходиться в місті, працює в штатному режимі. Я вам нагадаю, що Міноборони РФ заявляло, що до держкордону з Україною, саме в Курську область, висуваються резерви російського угрупування військ. А згодом повідомлялося, що росіяни втратили в Курській області вертоліт і два танки. Також є інформація про взяття в полон російських військових. А також бої на Курщині набагато серйозніші, ніж здається на перший погляд, заявили в Американському інституті вивчення війни. Міністерство оборони РФ заявляло ще 6 серпня, що російські прикордонні війська відбили кілька рейдів українських сил, оснащених приблизно батальйонною кількістю танків і бронетехніки. Але кадри за 6 серпня того ж дня показують пошкоджену і покинуту російську бронетехніку приблизно за 7 кілометрів на північ від міжнародного кордону з Україною. Пізніше кілька російських блогерів попереджали, що в прикордонних районах Курської області тривають бої, хоча російське Міноборони заявляло, що всі атаки відбиті. Згодом Міноборони РФ заявило, що до держкордону з Україною в Курську область висуваються резерви російського угрупування військ, що свідчить про загострення ситуації. А також в Російській Федерації прогнозують крах нафтогазової економіки. Отримання виторгу від експорту палива, в основному нафти, нафтопродуктів і газу, було одним із головних факторів відновлення російської економіки. Але після втрати доступу до західних технологій і ключових ринків збуту Росія вже не зможе повернутися до колишніх обсягів експорту вуглеводнів ні в фізичному, ні в грошовому вираженні. А тут, слухайте уважно, такий прогноз зробили експерти Інституту енергетичних досліджень Російської академії наук. Так передає The Moscow Times. А за їхньою оцінкою, у найближчі 25 років економіка Росії втратить 40% паливного експорту, а доходи від нього скоротяться в 3 рази. Я вам нагадаю, що «Газпром» у 2023 році, тобто в минулому, отримав чистий збиток майже у 7 мільярдів доларів після чистого прибутку приблизно в 13 мільярдів роком раніше. Також повідомляється, що «Газпром» почала розпродувати своє майно.
Ну а далі дуже приємна новина. З'явилися кадри зі знищеним російським винищувачем-бомбардувальником Су-34 на аеродромі Морозовськ Ростовської області РФ, який був атакований в ніч на 3 серпня. На відео видно знищений літак та інфраструктура аеродрому. А, як я вам нагадаю, 3 серпня ЗСУ завдали серію ударів по території Росії. Серед уражених об'єктів був військовий аеродром Морозовськ в Ростовській області. Аеродром Морозовськ є базою 559-ї гвардійського бомбардувального авіаполку. Ну а ми рухаємося далі. І очікувано, Володимир Зеленський підписав законопроект щодо продовження терміну дії воєнного стану в Україні, а також продовженням строку проведення загальної мобілізації на 90 днів, а саме до 9 листопада. Про це йдеться в картках законопроєктів на сайті Верховної Ради. Відповідно до процедури, перед цим Верховна Рада підтримала продовження дії воєнного стану на 90 днів. Ну а тим часом на кордоні затримали цілий КАМАЗ з десятками ухилянтів. В кузові вантажівки знайшли 42 чоловіків, які намагалися виїхати у Придністров'я. Кожен з них за це ще й заплатив по 6, а то й 8 тисяч доларів. А раніше повідомлялося, що на Закарпатті викрали угрупування, яке переправляло чоловіків через кордон. Також затримано фітнес-тренера, який підпалював автомобілі військовослужбовців. Гастролюючи по трьох містах України, фігурант протягом кількох днів намагався знищити 6 транспортних засобів Сил оборони. Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримала фітнес-тренера, який за завданням ФСБ підпалював військові автомобілі в трьох містах України, а саме в Києві, Дніпрі та Одесі. А так повідомила прес-служба СБУ. За даними контррозвідки СБУ, найбільше ворога цікавили військові позашляховики, пікапи та мультивени. Для знищення автомобілів спецслужби РФ дистанційно залучили 32-річного фітнес-тренера з Одеси, який шукав в інтернеті швидкий заробіток. Маскуючись під темним одягом та капелюхом, фігурант вночі прибув до припаркованого військового авто, підпалив його і відзняв згорання на камеру свого телефону. Відео з місця злочину потрібно було спецслужбі РФ для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій про нібито наявність проросійського підпілля в столиці України. Ну і наостанок, африканська країна Нігер оголосила, що негайно розриває дипломатичні відносини з Україною через нібито підтримку терористичних груп. Військова хунта країни звинуватила Київ у підтримці терористичних груп. Кілька днів тому з такою ж причиною з Україною дипломатичні відносини розірвала і Малі.
Речник уряду Нігера заявив, що його країна звернулась до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою ухвалення рішення щодо української агресії. А в Міністерстві закордонних справ України це назвали недалекоглядним рішенням. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!